У нас новий скіл на Сайбері! Triple Slash! А я навіть не бачив, що в мені залишався один mastery. Я перший раз буду грати на спайку. Перший раз і на цьому аккаунті. І взагалі перший раз в Blox Fruits. А я забув, що у мене тепер немає логії. І знову всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, STREET DRAGON. Та сьогодні ми граємо у Roblox, а саме у Blox Fruits. В минулому відео я здобув сто дев'яностий level. Та, як ви знаєте, знайшов фрукт, який просто лежав на землі. За кадром я трошки прокачався, а саме до двісті п'ятдесят другого левела, та пройшов квест на Сайбер. Сайбер — це найсильніший меч в першому морі. Сайбера ще називають меч Шанкса. Це другий з найсильніших мечників в One Piece. Та один з чотирьох Йонко. Це нові Луфі, Шанкс, Багі та Маршал Ді Тіч. Це чорна борода. Так, у нас вже двісті п'ятдесят п'ятий level, сорок дві тисячі белі. Ще трошечки ми зможемо піти відкривати новий фрукт. У мене зараз Flame. Сайбер вже прокачаний до сто п'ятнадцять мастерів. Так, збираємо їх знову всіх у купу. Це у нас Toga Warrior. Збираємо плотніше всі і Deadly Rush! Мені здається, ще один квест треба. Але зараз побачу, телепортуємося у джунглі та будемо відкривати наш фрукт. О, це Шанкс. У нього в One Piece немає однієї руки, на жаль. Але тут він, він зроблений як сайбер-експерт. Він дуже сильний бос, коли я його, коли я проходив з ним квест, я його дуже довго пробував перемогти, тому що у нього дуже великий урон, запас ХП, і ще коли він мене вбиває, він, він відновлює все своє здоров'я. Зараз буде. Я так і знав. Ні! Ну ні, ну чому? О, добре, я не так далеко заспавнився. Ні! Він відновив своє здоров'я! Стоп, а чому я постійно з ним тільки за допомогою меча б'юся? У мене ж прокачаний ще й фрукт. Точно, я забув, що у мене фрукт теж прокачаний. Отак от робимо! Ой, ліпше б ти там залишився б. Ай-яй-яй! Стоп, а може мені не треба його вбивати, мені може вистачити. А ні, треба. Шанкс. Я не знаю, чому його назвали сайбер-експерт, може тому що з нього оцей сайбер падає. Ой, я людина, у якої двісті п'ятдесят сьомий рівень, і не можу вбити боса, у якого двохсотий рівень. Як це? Хто мені може відповісти? Так, давайте підемо на Єтті. Це він ось там, на тому острові. Ну а поки летимо, ви можете поставити вподобайку, підписатись на мій канал та написати якийсь коментар.
Який я сто відсотків прочитаю. Опа. Ми в Колісеї. Я йду до вас. Перший, другий, третій. Тога Варіор. Збираємо всіх їх у купу. Я зроблю так, от, щоб ви могли бачити. І Fire Column. Зараз, зараз, зараз. Вогняна куля. Так. Fire Column. Ой-ой-ой. Так що нам залишилося з Йонком перемогти тільки Манкі Ді Луфі, якого ще немає в Блоксфрутці, та Чорну Бороду. Це з нових Йонко. Так, Wanted, Dead or Alive, Street Dragon Youth, Reward п'ять тисяч беллі. Майже п'ять тисяч триста беллі. Хто не зрозумів, це на мене е, зробили полювання живим або мертвим, і за мене дають е, майже п'ять тисяч триста беллі. Нам треба сімсотий рівень. Ну, не на цьому острові сімсотий. На цьому квесті мені треба до двісті сімдесят п'ятого, але на острові до трьохсотого, щоб я на наступний перейшов. Давайте на Колісеї так походимо. Так, у нас енергія закінчилась, ми не можемо більше дешатись. У нас новий скіл на Сайбері! Triple Slash! А я навіть не бачив, що мені залишався один mastery, щоб відкрити. Давайте візьмемо новий квест та покажемо вам, що це за скіл. Збираємо, як завжди, усіх цих Тога Варіорів. І останній. Збираємо їх у купу. Ось так от, ось так от, ось так от, ось так от. І наносимо дуже багато урону. Ой, які погані скіли у цього флейма. Може, замінити його на якогось? Який у мене є? Спайк. Я знаю, Спайк дуже прикольно б'ється. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо Спайк, тільки у нас більше не буде логії, але усе рівно. Я перший раз буду грати на Спайку, перший раз і на цьому аккаунті, і взагалі перший раз в Блоксфрутці. А я забув, що у мене тепер немає логії. Опа! Отакий. І мені треба ще трошечки, буде новий скіл. Б'ємо його до червоного індикатора здоров'я. Ще один. Так, я знайшов, як їх вбивати. Кружляти з ними. Бити, робити шип, бити. І так по колу. А, ну і між цим брати квест. Нам залишилось ще два mastery, буде новий скіл. Нічого собі, це що було таке? Це що таке було? Це що був за звук такий?
У нас новий скіл! Spiky, Spiky Ball. Так, на цьому я вже думаю закінчувати. В цьому відео ми з'їли новий фрукт, а саме Спайк. Ми відкрили на ньому дві здібності. Перша це та, яка була, що ми робимо гігантську колючку. Другий, що ми отак от розкручуємося і, підлі... і починаємо літати. Третє, що ми стаємо шаром з колючок та їдемо. Ми відкрили новий скіл на сайбері та прокачались до двісті сімдесятого левелу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!